Дивіться, хлопці, яка цікава штука. Перед вами безкоштовні Avenger. Ну, якщо ви зрозуміли, це макет. Ось у мене є оригінальний, він пустий. Просто пуста коробка. Для того, щоб можна було вам показувати, <laughs> що до чого. А це ось варіант. Це хибна ціль для ворожих БПЛА. Для того, щоб можна було розташувати в посадці декілька штук, і його ціна, ну, невелика, за ціною друку. А FPV-шка коштує грошей. То нехай краще ваші антени будуть зберігатись, а хибні нехай горять. Це все ще не все. Додатково десь хотів вам показати. Робимо ще хибні старлінки. Після переробки старлінків на поворотні механізми для антен і ретрансляторів лишаються ось такі корпуса. Каналізаційна труба, і якщо вставити десь такий Starlink в посадці, то дуже складно відрізнити від справжнього. Отака от історія. Ну, а ми не зупиняємось, працюємо, ремонтуємо, відновлюємо акумулятори, робимо системи скидання, поворотні механізми і ще багато-багато цікавих речей. Підписуйтесь, ставте вподобайки і гарного всім дня!